Так. Начальник, добре, зрозумів. Розказуйте.
Ну, то ви розказуєте, що у вас сталося.
Там що, не написано? Ну, я хочу спочатку, чи ви ознайомлені.
Добре, факт виявлення цих казино де був?
В Києві.
В Києві скеруємо, внесуть.
А чому я вчора прийшов, вона була вже десь там закинута, написано списано.
А як ви? Що закинуто, де воно було?
По-перше, списана, ви доставав там якийсь начальник мені.
Ну, звичайно, що діставали, ну то є по матеріалів отака.
Дала списання, да. По-перше, да, дивіться, по-перше, тут є прокурор.
Так. Дивіться, дивіться, я вам представився.
Да, представ.
Ви хто?
Я мужчина Андрій, там написано зверху, але я ще паралельно ще.
Ні, ви громадянин України на сьогоднішній день.
Ні, я маю право на громадянство, я не громадянин.
Ви не громадянин України?
Це. Ні, я маю право на громадянство.
Ну ви громадянин України?
Там написано все.
Ну тут що пише?
Чітко прочитайте. Ну, щоб чи повторити. Ну, так, щоб вам зрозуміліше було там.
Мені зрозуміло все, просто мене цікавить факт.
Так.
Ви виявили факт порушення законодавства в місті Києві, так?
Я людина, людина, да, факти, да, в Києві. В Києві, да. Так, прийшов, тому що в Києві йде покривання дуже зухвале.
Так.
Я прийшов сюди, прийшов в НАБУ.
Так. Так.
В НАБУ я прийшов, подав документи, я там зазначено, які, правильно?
Так.
Тобто НАБУ не ваша підслідність, правильно? Але по 102 я викликав туди, здавав скаргу за їхні неправомірні дії НАБУ. І приїхали від вас, ну, сюди поступило повідомлення моє, плюс паралельно я зазначив дії, які відбувались НАБУ, правомірні по відношенню до мене, неправомірні. Я зазначив тут в цьому документі, і ви не будете то розслідувати, правильно? Згідно сотого факту ви маєте передати, але згідно наказу закону України про викривання корупції до 3 днів по належності, а по належності ви маєте направити в НАЗК, бо тому що я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, а до мене
Добре, а скажіть, ви прес-служби якої?
Галицькі вісті. Можете собі зазначити, я там написав номер жетону, цього номера посвідчення. От. От. Але це суті не міняє поки.
Звичайно, що міняє.
Не міняє. Ну, міняє, я там зазначив, що я прес, ну, маю посвідчення, яким я користуюсь і прочее. Тобто я викриваю корупцію. От.
В Києві.
Так, в Києві. Я приїхав сюди, бо там де дуже значне покривання. Приїхав сюди подати.
Добре, а там що кажуть?
А там покривають. І ці факти я зазначив НАБУ. НАБУ я зазначив папку документів покривачів.
То в НАБУ є ваше відкрите кримінальне провадження? В ДБР йде, в НАБУ, я не знаю просто.
Є відкрите в райвідділі в Сихівському.
В якому? В Сихівському?
І передали не по належності, бо я подав на, ну, типа по підслідності.
По підслідності. Ну, у вас є відповіді, куди ви віддали? Ні?
Ні, не маю. Чесно, не маю.
Немає. Ні, ну просто вам її давали однозначно.
Півтора місяця. Ні, не дали.
Дивіться, у вас наразі по цьому факту відкрите кримінальне провадження?
Ну, тут ж зазначено, номер, бачиш?
Ну, правильно, є, в Сихові.
Так. В Сихові, ну, десь передано. Я не знаю, півтора місяця пройшло, де воно є, і мені не говорять.
А ви не хочете звернутися до них за інформацією?
Я звернувся, подав в суд. Суд поки розглядає, там тормозить на прокурора, який от розглядає. Я не знаю, де півтора...
Ну, це долучиться до матеріалів оцих.
Так, дивіться, да.
Ну, ви розумієте?
Просто я то розумію, я хочу, щоб ви розуміли, щоб мені не розказували, що 15 днів у вас, я вас немає 15 днів. Згідно закону України про викривання корупції, у мене з собою є, от є закон цей.
Дивіться, по даному факту вже відкрите кримінальне впровадження.
Так.
От в Сихові.
Так, але Дивіться, да. От закон України про викривання корупції говорить, якщо я подаю і відбуваються неправомірні дії працівників правоохоронних органів, які розслідують дане провадження.
В яких ви діях вбачаєте неправомірність?
Дивіться,
В чиїх діях?
Дивіться, в мене зараз йдуть загрози. Мені не хочуть ознайомити з правами викривача, від мене просто втікають. Я не знаю, де справа знаходиться, що в ній. Я долучив кучу матеріалів, мені не показують справу. Що з нею відбувається, прокурор не показує. В преамбулі він написав зовсім не то, що мало би бути. І я подав на те, що підробив справу, справу підробив.
Дивіться, дивіться, якщо у вас є правильно, ви цей.
І я подав то в НАБУ. Секунду. Я подав НАБУ. НАБУ замість мене мали викликати, хто розслідує, бо тут є доповнення, що я в НАБУ подав.
Ну, я бачу, що то майже фактично те саме, тільки в інший орган.
Так, це в НАБУ є, да. Да, я в НАБУ подав. НАБУ я викликав на
От ваш ЄРДР, от у вас є і цілком навіть видруковано, бачите.
та, на ЄРДР не відповів.
А де хто вам то дав?
Га?
А хто вам то дав? А, не дав, то ви добавляли, так?
Ні, то добавлено. А що це тут написано?
Так. Це ні, це моє. Це наше внутрішнє. Тому і питаю, чи вам то давали.
Да. Так, я ж не знаю, що у вас тут відбувається, я хотів би знати. І згідно закону про викривання корупції, я подаю зараз, оці долучив НАБУ повідомлення про злочин з сторони працівників правоохоронних органів, які мені не сприяють викрити корупцію на сотні мільйонів гривень.
Хто вам не сприяє, поясніть.
Я там зазначив НАБУ.
Ну, ж внесено ЄРДР, чому не сприяє?
Я ж кажу, справу прокурор підробив, не вніс повністю всі.
Який прокурор?
Майнич на Сихові. Я на нього...
Ну, я не знаю, я не їхній керівник.
Ну, да, так, я розумію.
І Сихів це взагалі територіальний інший, розумієте?
Я пішов зазначити в НАБУ.
Так.
НАБУ прийшов, подав документи 6 і 7, да, чи 5 і 6, так?
Так. Так.
От вони там ззаді є, долучені. НАБУ почались неправомірні дії відбуватися. Я їх зазначив по відношенню до мене, позвонив на 102 спочатку, НАБУ викликали 102 на мене, ложний визов, щоб мене залякати і прочі. Я в НАБУ зазначаю, мені йдуть погрози в зв'язку з викриванням корупції на сотні мільйонів гривень. Вот. І кажу, прийміть якісь міри. Кажу, покличте, хто, кому я подав ці документи, хто розглядає.
Так.
Ми не хочемо, ми не будемо, ми не це, йдіть додому. Я кажу, в смислі, мені йдуть погрози, куди, як я піду додому, я не знаю, кому ви зараз позвоните. От мені в віконці прийняли мої повідомлення про злочин, і до мене ніхто не виходить 3 дня.
Так.
Я кажу, ви що, жартуєте? Ну, має слідство провести, ми не роз'яснимо.
Добре, а ми тут до чого?
Дивіться, викликаємо 102, приїжджає 102, і мені звідси пишуть, кажуть, підійдіть, по роз'яснення подайте.
Так.
От я прийшов, дав роз'яснення.
Це ви дали. Дали.
Так, роз'яснення дізнався.
Відкритий ЄРДР.
Так, але ЄРДР згідно 339 КПК і прочі має долучити неправомірні дії НАБУ до тої справи, як покривачів я зазначив.
Так.
Тобто вони, оці справи ви не розглядаєте, ви не можете, ви не маєте в НАЗК, правильно.
Ми скеруємо зараз цю справу до основного ЄРДР, який відкритий у Сихові.
Ні-ні, а вона десь непонятно де, і там покривання.
Дивіться, ми скеруємо, а вже слідчий, який веде дану Справу.
Але дивіться, секунду. Дивіться, але я вам хочу зазначити, згідно закону України про викривання корупції, ви, крім того, що ви скеруєте туди, ви маєте повідомити в НАЗК, що пішло повідомлення про злочин згідно закону про викривання корупції.
Ми повідомимо всі сторони.
В НАЗК.
Ви розумієте, ми скеруємо копії матеріалів ми скеруємо матеріали до приєднання до того основного ЄРДР і повідомимо всі на належні органи, які відповідають.
Так, правильно. Так, і ви мені. Так, і в НАЗК. Ви почули мене в НАЗК? Ви маєте скерувати.
Послухайте, ми скеруємо куди, ми визначимо куди і скеруємо.
Розумієте? Добре. Добре, дивіться, бо тому що тут я прийшов, то списання.
Ну ви ж не будете давати органам виконавчої вказівки. Ми собі визначимо і ми...
Я буду, тому що бо виконання це, дивіться.
Дивіться, послухайте мене. Ми приймаємо рішення, куди скеровувати. Якщо ви будете вбачати в тому, послухайте мене, послухайте мене.
Ні, дивіться, згідно закону про викривання корупції, маєте зі мною радитися, бо тому що я підказую, хто покриває, розумієте?
Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене. Якщо буде необхідність вас опитати чи допитати, вас опитають або ну, розумієте?
Ви розумієте, згідно з наказом от, закону про викривання корупції, як відбувається, знаєте як? Тобто мені мають надати безпечний, да.
Послухайте мене, ви приходите до нас. Дивіться, ви прийшли до нас.
Так.
У вас є по даному факту зареєстрований ЄРДР. У всіх.
Так, але я зазначив, ЄРДР, так, але воно фабриковане, і я подав на, я вам зазначаю. То, що ви собі знали там і проче, але да, в мене з вересня місяця йде.
Дивіться, ну ви якось так все так поверхнево то все описуєте.
Є YouTube канал, де зазначено.
Послухайте, ну а слідчий з вами не зв'язувався.
Ні. От, а я не знаю, цікаво.
Чому? Так зв'яжіться з ним самі.
З ким? Покажіть мені номер.
Слідчим?
Ну, да, я до вас прийшов, щоб зі мною зв'язали.
Так ви ж занесли в цей, у вас є ЄРДР.
І що, втікають від мене, знаєте хто?
Ну то а добре.
Я подав на прокурора, я подав на прокурора повідомлення про злочин з його сторони.
ДБР, ви знаєте, знаходиться? Так.
Знаєте, що зробили? Через 2 дня його в відпустку відправили. Там так не означає.
Ну я не знаю, я до того не лізу.
Ні, я вам говорю, да. Тому я не знаю, кого питати.
Мені.
Я приходжу в прокуратуру, вони кажуть, ми...
Послухайте, у вас є зареєстрований ЄРДР.
А і що, я не знаю, 1,5 місяця я не знаю, де ж.
Вже розслідується. Там є слідчі.
Ні, якби розслідувались, мене би позвонили хоча б.
Ну, а ми не можемо розглядати.
Я вас розумію, тому кажу, ви маєте скерувати оце в НАЗК, повідомити в НАЗК, пам'ятаєте?
Ми скеруємо. Ми скеруємо.
Да, щоб повідомити, що відбувається зі сторони.
Дивіться, послухайте мене, пане Андрій.
Да.
Ми прочитаємо ваші матеріали, ознайомимося грамотно.
Дивіться, мені відповідь, да, і мені відповідь треба.
І ми дамо вам відповідь.
Завтра я під'їду за відповідь, бо у вас є.
Ні, ми дамо вам відповідь, коли ми порахуємо за належне, встановлений законом термін.
Ні. Згідно закону.
Дивіться, пане Андрій, ще раз говорю, не перебивайте.
Ні, секунду. Згідно закону України про викривання корупції, у вас є 3 дня.
Дивіться, я вас слухав, я вас слухав, я вас слухав. Ви слухали?
Да, ну ви скажіть це добре, давайте. Але я не договорю, добре.
Можна я вам скажу?
Бо ви розумієте, що чуть не.
Дивіться, та ви собі договорите, коли ви будете після мене договорите.
Да.
Я ж вас не перебиваю.
Добре, давайте. Ну, але ви чуть-чуть перебили, ви не дослухали, бо є.
Послухайте.
Ну, давайте.
Ми розглянемо матеріали і дамо вам відповідь.
Так. Дивіться, я вас почув.
Все.
Тепер ви мене маєте почути. Є закон України про викривання корупції, який говорить, що не згідно 15 днів.
Є закон про звернення громадян, є наказ 930, в мене є теж свої накази і свої закони.
Мені не цікаво. Дивіться, мені не цікаво. Там згідно закону України про викривання корупції.
У нас є закони в Україні, багато законів.
Ні, послухайте. Я чітко зазначив, я зверну.
Послухайте, ви керуємося не одним законом.
Та ви закон про викривання корупції.
Я вам ще раз говорю, ми керуємося не одним законом.
Тут корупція на сотні мільйонів гривень. Кожен день не платяться податки за рахунок того. І дивіться, ви не, от якщо не зацікавлені, тому ви згідно того закону
Послухайте, ніхто не зацікавлений покривати якісь там не. Ну, я ж вам ще раз говорю.
Ми розглянемо і вам дамо відповідь.
Маєте до 3 днів. У вас є сотий указ, який ви маєте виконати. Повідомлення про злочин я подав в понеділок. Сьогодні четверг. Сотий наказ ви вже теж порушили. Фактично, мені не надали скерування.
Ви маєте сотий наказ?
А сотий, ну, давайте в інтернеті заб'ємо.
Маєте сотий наказ? Та наш, ну ви мені прийшляєте сотий наказ.
Ні. Ви маєте, якщо ви не займаєтеся тим, ви маєте скерувати по належності, не трикати.
Ми скеруємо.
Да. Тобто я завтра зайду, ви мені покажете, куди ви скерували, дасте мені повідомлення, щоб я розумів.
Відповідь вам надасть людина, що нема проблем.
Коли ви надасте?
Залежно, хто буде виконавець.
Та виконавець там, ви не будете виконувати, бо ви компетенції не маєте НАБУ дії розслідувати. Ну, правильно, правильно, вона лежить з понеділка, цей документ.
Виконавець розгляду матеріалів, чи скеровувати, чи не скеровувати.
Розумієте, час де? От ви зараз з понеділка тягнете в себе.
Якщо ви думаєте, що ми затягуємо процес, то ми не затягуємо процес.
Ні, ви згідно закону України про викривання корупції, у вас є 3 дня розглянути це питання і подати по належності.
Як... <laughs> Добре, пане Андрій, ми вам дуже вдячні за вашу терпеливість.
Закон України про... Ви не розумієте. Згідно закону України я маю стежити, як проводиться слідство.
Я вас дуже прекрасно розумію. Я вам ще раз говорю, у мене є 15 днів на розгляд матеріалу.
Ні, вас нема.
У мене є. У мене є, я вам кажу, що є.
Нема вас. Вас згідно закону України ви порушуєте. Я можу зараз вас затримати по 207 за покривання корупції.
Добре. По 207 ви
Да, да, бо ви покриваєте, я вже зазначаю.
будете затримувати мене?
Да, ну я вас поки не зможу сам, треба, щоб...
Ні, ну хочете мене? З ким ви будете затримувати мене?
Я хочу. Хочу, да, викликати поліцію, щоб затримати.
А з ким ви будете мене? Працівника поліції при виконанні будете затримувати.
Да, яка? Да, ви ж порушуєте. Ви вже говорите, що ви 15 днів будете затримувати розгляд у цієї ситуації.
Що я порушую? Пане Андрій, дивіться. Я не збираюсь нічого затримувати, я вам такого не сказав.
Ну ви ж кажете, я буду 15 днів.
Я вам сказав, я розгляну матеріали і скерую, куди мені.
Я ж кажу, у вас є 3 дня з понеділка.
Добре, пане Андрій, все, дуже вам дякую.
І це.
До побачення.
Ви давайте ведіть себе належно.
Дуже приємно.
Я маю знати, я розберуся.
Все, підходьте потихеньку.
Дивіться, я завтра підійду, ви мені покажете скерування.
Ну давайте, так. Да, як скажете, підходьте.
Давайте себе ведіть чуть-чуть, не їхіднічайте, бо тому що я ж вам говорю.
Та повинно ви навчитися спілкуватися, пане Андрій. Я вам кажу, у мене є закон України про звернення громадян, 245 наказ, ви мені кажете, а мені не цікаво то, що ви собі говорите.
А як ви з вами спілкуватися? Та мені не цікаво звернення громадян, Тобто ви дійсно впевнені, що ви сказали? Ви впевнені, що ви сказали?
Підеш, я розпишу.
Чуєте? Тобто ви дійсно впевнені, що ви говорите, так? Да? Ти що хамство?